Увага! Усіх меблевих магазинах Центру Мебель. Акція вихідного дня з 1 та 2 лютого для наших підписників інстаграм-аккаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Афішов» та отримай меблі з файною знижкою. Проведи зимові вихідні з користю та в чудовому настрої разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси, корпусні меблі. Бульвар Центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар Центральний 4. всі види меблі. Проспект Соборний, 53, 3 поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі. Проспект Соборний 133. Магазин «Центромебель». Твій стиль. Твій вибір. Твої меблі. Умови акції під відео. Só sou cagione, você tá dando vida. Só sou cagione, você tá dando. Só sou cagione, você tá dando vida. Só sou cagione, você tá dando.